Мої вітання вам, друзі. Ну що ж, в цих руках я зараз тримаю відповідь від Міністерства оборони на всі створені петиції електронні, які були направлені до президента України Володимира Зеленського про відміну заборони виїзду чоловіків призовного віку. Відразу до вас зустрічне запитання. Як ви думаєте, яка ж вона відповідь? Позитивна чи негативна? Пишіть в коментарях. Звісно ж, друзі, пам'ятаємо, що було три петиції створених, які набрали потрібну кількість голосів, понад двадцять п'ять тисяч. Пізніше вони були направлені до президента України Володимира Зеленського, який і повинен був розглянути ці петиції та дати відповідь на них, або ж зробити якісь кроки. Звісно ж, кроки він зробив, перенаправив їх до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, якого ви не обирали і я не обирав. І, звісно ж, він це все передав в Верховну Раду. Довго ми чекали, правда, від створення першої петиції? Але, друзі, відповідь все ж таки є. І я впевнений, що автор кожної із створених петицій отримав аналогічну відповідь. Звісно ж, вона нам надійшла вчора, точніше Тарасу Юристу, якого ви вже всі добре знаєте, який був автором попередньої нашої петиції, а я був лише її ініціатором. І, звісно ж, Тарас Юрист, він є юридичною людиною, яка є адвокатом та знає всі юридичні терміни. Тому він і був автором. Я його обрав, і я за це не можу йому ніяк подякувати нормально. А як ви хочете подякувати? Ну, напишіть в коментарях, він дивиться мої відео. І, звісно ж, друзі, петиція набрала потрібну кількість голосів. І сьогодні вже я вам можу розказати про результати нашої роботи та сказати ще, що ми створили наступну петицію, яка вже набрала понад дві тисячі голосів. Ви також можете її підтримати, поділитися з іншими, а посилання ви знайдете в описі до цього відео. Відео. Так ось, друзі, повертаючись до справи, я вам зачитаю лише одне речення без юридичних термінів, щоб не забирати ваш дорогоцінний час. А ви зробите висновки та напишете їх в коментарях під цим відео, якщо будете бажати. Тому що я свій висновок висловлюю, а ви можете його написати. І, звісно ж, друзі, повертаючись до справи, відповідь Міністерства оборони України. Зважаючи на, вис... на вище зазначене, тобто все те, що вони юридично описали, пропозиція, порушена нами у електронній петиції Міністерством оборони України, не підтримується. Отака, друзі, коротка вам відповідь. Що ви думаєте на рахунок цього, ви можете написати, знову ж таки нагадую, в коментарях. Можу вам сказати, що на цьому не потрібно ставити хрест. У нас є наступна задача. Якщо ми почали новий проєкт, а в нашому випадку це нова петиція, ми повинні довести цю справу до кінця. Я так вважаю, принаймні, і сподіваюся, друзі, що ви мене також в цьому підтримаєте. Ну і, звісно ж, не забуваємо, що жити потрібно далі, і це не найголовніша проблема на сьогоднішній день. Тому що через рік ви, можливо, вже не будете пам'ятати про цю проблему, але ви можете водночас робити і інші справи, і є якісь проблеми взагалі набагато серйозні, серйозніші, ніж ця. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Ну і на сьогодні у мене все. Якщо інформація була корисною, а вона сто відсотків є корисна, тисніть палець вгору, діліться з друзями цим відео і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски. На цьому у мене все. Всім гарного вечора та мирного неба над головою. До наступного відео.